Запропонований об'єкт оренди знаходиться місто Івано-Франківськ, вулиця Миру, 100. Ось оце отут кутове приміщення площею 115 квадратів. Добре проглядається, як ми бачимо. Розташована ця новобудова в гарно заселеному житловому мікрорайоні. Не новий мікрорайон. Бачимо, складається з 9 поверхівок. І справа, і зліва, напроти порядка десь 16 таких поруч багатоповерхівок. Сюди ми бачимо заїзд в двори. Там прямо зразу знаходиться садочок, зернятко. Поруч маємо соціальний магазин, побутову хімію, там мафи, зразу за мафами стоїть АТБ. Від об'єкта це порядка десь 220 метрів квадратних, ой, метрів. Маємо пішоходку тут. Там же ж біля АТБ зупиняється міський автобус. Тут сюди всі рухаються в ліцей. Тут поруч є 20-й ліцей, який налічує порядка 1170 учнів. Так, в даній зоні тяжіння є десь приблизно 1450 домогосподарств, що налічує десь більше 3900 мешканців. Навпроти цього будинку маємо спортивний комплекс «Форум» і клініку «Арніка». Ось такий житловий мікрорайон. Цікавий, перспективний, на мою думку. В цьому ж приміщенні, знаю, вже веде переговори аптека, з сусідами повинні би бути. Ну і інші там орендарі. Поки що не готова сказати точно, хто буде заходити.